Що весни місто стає більш привітним і заслуга у цьому зелені. А її, як відомо, забагато не буває. Тому активісти проводять десанти з висадки нових саджанців. Цього разу заходилися облагороджувати сусідній сквер студенти східноукраїнського національного університету імені Даля. Приєдналися і співробітники міського відділу молоді та спорту. Екологічний проект під назвою «Нехай квітне Сєвєродонецьк. Ініціатива небайдужих студентів університету. Вони вже не вперше проводять заходи з озеленення та благоустрою міста. Це ініціатива студентів університету імені Даля, і нас піддержає. Підтримали... Городской отдел молодежи и спорта Северодонецка, а также поддержало Севердонецкое высшее профессиональное училище. Как это будет проходить вообще? Значит, смотрите, нам предоставили саженцы. Мы будем облагораживать территорию нашего университета между учебным и лабораторным корпусом. И все вместе, все, вся молодежь и наши наставники выйдем и, так сказать, посадим, сделаем территорию краше, чище, зеленее. Университет всегда проводит различные субботники, экологические акции, флешмобы. Уже шестой год участвует во всеукраинской акции «Зробим Украины чистой разом». И в этом году тоже мы уже шестой раз будем принимать участие. Поэтому я считаю, что молодежь должна Поддержувати такі ініціативи і должна наш город делать лучше. Вихованці 24-го училища з не меншим завзяттям долучилися до роботи, і керівництво закладу їх підтримало. кажуть, що цей проект на користь не лише місту, а й молоді. Наші учащіся приготували ограждення для тих і вони їх установят. Будуть також участвувати в копці ям, висадки і так далі. То есть мы своим учащимся этим, этим проектам хотим привить к труду, во-первых. Во-вторых, чтобы они поучаствовали в озеленении города и всегда знали и понимали, что наш любимый город должен быть чистым и зеленым. Студенти підійшли до висадки завзято та із задоволенням. Ми в місті з со соцовітами і з нашими ребятами вирішили допомогти озеленяти наш міст, не без того зелений. Ну, Висадка дерев лише перший етап проєкту. У травні активісти сквер петуніями, а восени планують ще одну висадку декоративних дерев.